Всіх вітаю на своєму каналі, друзі. Уже сьогодні половина вересня, 15 вересня. Вчора зняв відео, казав, що дуже тепло, нема дощу. І скажу вам, що ввечері пройшла в нас злива. Називається сказав і навпаки вже пішов дощ. І сьогодні дуже холодно, ну як прохолодно вже, як справжня осінь. Листя багато впало. А що тут молоді кури? Ну, знов, напевно, літають там. Чи що? О, бачите, листя, вітер, дивіться, дуже сильний вітер вчора був. І дощ теж ввечері, вночі був теж сьогодні. Їдять пшеничку, бачите, теж. Тут ще пшеничка, вони вже звикають до неї. Що таке, милашка? Давай, давай, давай. Ану, будеш дивитись в камеру чи ні? Не будеш. Так, ну вони от лазять де хочуть. Їм все одно, де вони лазять. Їм головне поло. Так. Ти що по терці ходиш? Ой, ці кури. Знаєте, тут кури. Завтра субота, друзі. Завтра субота і, друзі, скажу вам, буду братися за прибиранням. План. Прибрати ось тут оцей безлад. Бо дивіться, кури щось повихрібали. Ось цей безлад тут буду прибирати. І он там безлад, отам, де яблука, отам теж я буду прибирати. Тому в мене завтра дуже багато роботи. Також це відео і взагалі в робочі дні тепер я проаналізував, як дивляться люди. Тому після 19:00 більшість людей дивиться мої відео. Тому відео будуть виходити мої не в 16:40 в робочі дні, а в 19:40, а в робочі дні в 16:40. Не знаю, як завтра, може теж в 19:40, а може, не знаю, бо, напевно, буде багато роботи прибирати мені тут. Тому не сподіваюся, що дощ, звісно, не буде падати. А якщо пройде вночі, але не буде, то я приберу. Ну, сьогодні останній робочий день, тому не знаю, може навіть і сьогодні щось я почну вже щось тут прибирати, може вже десь почну вже сьогодні або не знаю коли. Кури линяють, холодно сьогодні. Ой, дивіться, після дощу оці якісь води сюди йдуть, капать з тої труби. Ідуть, ведуться.
Тому так прохолодно. Прохолодно. Ну що ж передають? Осінь яку передають? Ну, що це я дивився, що це морози, щось буде осінь морозна, чи... А зима буде, казали, зі снігом. Ну, має зі снігом, тому що, якщо чесно, чому зі снігом? Ну, важливо для рослин важливо, тому що це літо було дуже сухе, спекотне, така земля тверда. Потрібно, щоб хоч би, як сказати, ну, ці от навесні оцей сніг розтаяв, і взагалі це от туди, отак от, туди в землю пішла ця вода, тому що, щоб навесні було багато там води таких, якщо буде така суха погода, тому краще. Краще. Звісно, весна цього року була теж якась холодна і зі снігом навіть на початку квітня, в кінці березня, але що ж, травень відразу, червень такий сухий, що це плюс до 30 градусів. Ну що, скоро будемо бачити і знімати буду відео, як пташки відлітають в теплі країни на зиму. Але курочки у мене тут ходять кожного дня 365 на 7. Ну як на 7? Ну, на 7 днів, але ну як, скільки день світловий триває, тому вони так ходять. Якщо їм холодно чи щось, вони відразу ховаються від дощу під клітки, а якщо сніг і мороз, вони в курник. О, вже курка десь знеслась, напевно. Давайте подивимось. Я не розумію, що це за брехливий звук. Квокче, але нічого не знесла. Ну, линяють, напевно, кури. Вони не так часто несуться. Але давайте подивимось. Подивитись все-таки варто. О, одне яйце є. Напевно, сьогодні вже знесли одне. Так, а чого? Ага, ось, бачите?
Яйце одне є. Це дуже добре. Не знаю, як це відео буде в прем'єрі чи в такому доступі. Тобто відкладена публікація. Ось кури. Але побачимо все це. Ну що ж, друзі, бажаю вам мирного дня чи мирного вечора, мирної ночі. Ну, бо це відео ввечері вийде. Тому всім па-па-па-па. До нових зустрічей. Дякую вам за підписки, коментарі та вподобайки.